Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі VIKTOR LEV. Сьогодні день закоханих. На жаль, моєї дружини немає вдома. Зараз вона в лікарні. В неділю на служінні щось почало боліти в правому боку. І спочатку не сильно боліло, але приїхали додому і чим ближче до вечора, тим більше почало боліти. Ми вже почали хвилюватися, думали, може апендицит, може і печінка, може і почки. Коротше, догадок було багато, але через те, що боліло дуже сильно в правому боку, то ми вирішили не чекати і думаємо, дай Бог, щоб нічого гіршого не було, щоб не було апендициту, то краще визвемо скору. На скору ми дзвонили, але не дозвонилися. Слава Богу, Бог дав нам машину. Я посадив машину, дружину завіз її на приймальню. І послухали, пощупали, живота натискали, там всякі маніпуляції робили, аналізи взяли і сказали, що апендициту немає, слава Богу. Але це почка. Десь чи простудила, чи може щось там. Ну, для вагітних кажуть, що взагалі не можна там маринованого там не їсти. Ну, тобто, краще не їсти. На такій більш, як кажуть, дієті пісні, во. Типу, взагалі не соляне, не солодке сильно, шоколаду не можна, не маринованого, не кислого. Коротше, від такого лучше утримуватись, щоб не було, ну, типу, жінка, коли вагітна, в неї організм більш такий слабкий. І він більше тоді, як сказати, послаблений. І він може боліти там, то там, то там. Коротше, різні всякі бувають ситуації. Буває в когось нормально, а в когось буває ось так, що буває на щось віддає. Хоча без вагітності все окей. Кажуть, при вагітності, якщо якась була хвороба колись там щось там чимось боліли, то воно при вагітності може вернутися. Ось таке. Та й з неділі так моя дружина лежить зараз вже в родовому відділенні. Ну, там, виходить, є для вагітних пологове відділення, чи як воно називається, не пам'ятаю чесно. Ну, типу, ті, які до 5 місяців, чи як там, і ті, які вже після 5. Там друге відділення вже родове, тобто там, де родять дітей, вже там чути крики, там з дружиною говориш, вона каже, так, діти кричать.
І все таке, тобто її вже положили в те відділення, там де родять, тому що в неї шостий місяць вже пішов. Ось таке. Дуже сумую за нею. Їжджу кожного дня, відвідую, там завожу, що треба, дзвоню, що там привезти, що купити. Та й таке. Сьогодні, точніше вчора вечором купив букет. Ось такий зараз покажу. О! Тюльпани білі. Тут ще написано коханій. Чи як там? Да, коханій написано. Ось такі тюльпашки. Мені цей букет сподобався. Вона то може думає, що я забувся там ще щось, тому що зранку дзвонив. Їй там капельниці ще ставили, уколи давали. Не любить вона уколи, особливо в попу. Каже, дуже болючі. Але зараз поїдемо хоч. Порадуємо букетиком. Вдома дуже самотньо без неї, тому що привикаєш як не як дуже до людини, прив'язуєшся і... Ну, тобто, раніше до женітьби якось не було такого відчуття, що ти там за кимось скучаєш. Батьки є, там, поїхав до батьків, провідав, типу, і немає такого, що ти, типу, аж скучаєш, що ти прям хочеш чаще і чаще бути в батьків. А коли ти одружуєшся, в тебе дружина, ти звикаєш до неї кожного дня, вона коло тебе, там, ну, тобто, спілкуєтесь, разом час проводите це все. І коли забирають, ну, тобто, дуже одиноко стає, сумно, і хочеться якнайбільше часу проводити разом. Але отакі бувають ситуації, що приходиться трошки потерпіти, посумувати, навчитися ще більше цінувати тим, що Бог дає. І слава Богу за дружину, за донечку, яка в животику. Дай Бог, щоб ті ліки не нашкодили донечки наші. Тому що там і антибіотики вроді дають, але не можна антибіотики вагітним, але наші лікарі такі, що лікують так, як привикли, і все. Та й таке, то краще не портити відносини з лікарями, тому що нам ще в цьому роддомі родити. Ось таке. Поїхали до дружини букетик вручати. Я думаю, її з лікарні сьогодні хочемо забрати трошки. Ну, хочу забрати з лікарні і хоч на пару годин десь прогулятися, піти, може, не знаю, в кафе, кав'ярню, чи так погуляти, бо вона там сидить в тих чотирьох стінах. То я думаю, що букетик в машині буде лежати, і ми її підведемо до машини, а тоді вручимо букетик. Ось таке.
Все, будемо їхати до дружини, провідувати, тому що їй там сумно, скучно. Зараз в них якраз обід. Вона там обідає. Ось таке. Поїхали. Скучив я за тобою, сонце.
Я теж.
<laughs> Красавиця. І лікарня. Не люблю лікарні. Дуже. Але там лічать, да?
Так.
Чи калічать?
Я це знаю.
<laughs> Каже, я коли, да?
Будем вірити, що лічить.
Добре, будемо вірити.
Йо! Милий.
З Днем влюблених, сонце.
Як я?
<laughs> Ти дивись, вона думала, що я забув. А? Правда ти думала, що я забув?
Да, ти мене не вітав.
<laughs>
Але гарний букетик. Просто вообще.
Там написано коханій.
Я бачу. Красота.
Красотка моя. Я тебе люблю дуже.
Я тоже.
<laughs> Ну як? Тюльпанчики тобі подобались?
Тоже.
<laughs> Все, пошли. Пошли кудись. Тут так холодно. Чи може я без шапки, чи все так холодно? Все, побігли. Як тобі жена? Букетик.
Просто мечта.
Мечта? Та він скромненький, маленький.
Дуже гарно.
Дуже гарненький. Ти як ти в лікарню попала?
Ніжненький такий біленький. Як? А як я попала? Боліло.
Боліло?
Так.
А де боліло?
Збоку. З правого боку.
В нозі?
З правого боку. Десь всередині.
Всередині?
Так.
І що оказалось? Болить.
Нирочка.
Нирочка. Ага.
Нирочка болить.
То ти зараз лікуєш нирочку, да?
Так. На жаль, я би тільки одну її лікувала. Приходиться лікувати все.
Все?
Все.
Дитину не лікуєш? Ні?
І дитину теж.
А як тобі в лікарні вже?
Скучно.
Скучно?
Плохо без чоловіка. Я так привикла, рано привикла, милий. Перший день це було ужасно. Ужасно. І плакала, і плакала.
А потім вже звикається трохи, да?
Плакала.
Попускає трохи.
Потім тебе менше перестає боліти.
Та я розумію, що сльози нічого не дадуть. Тільки дитинку буду переживати.
Да.
Що вона пише? Ми їдемо додому. Вкрав мене Вітя з лікарні.
Додому їду.
Ура! Ой, видно його, видно.
То ти рада, що я тебе вкрав?
Дуже.
Да?
Да. Ми тікаємо трошки. Від лікарні, від уколів. Дубку накололи. Чувствую, що я дубку буду чувствувати саме довше.
<laughs>
Зі всього, що мене болить.
Тобі подобається, як я вожу машину чи ні?
Дуже.
Да?
Головне, що мене не заставляє. <laughs>
Щоб тебе головне не заставляв їздити?
Так. Так.
А в тебе ж права є.
Це що є? А ти мене що є?
Ну.
Ну.
Як права є, то значить треба їздити. Куди ми зараз під'їжджаємо?
Куди під'їжджає? До балованої Галі.
До Балованої Галі. О, Янка їхала! Вчиться на права! Подружка. Детства.
Твоя?
Ну да, вона з села.
Понятно.
<laughs> Крутяк.
Що в мене рука болить?
Ти кнопку не нажала, вона ще пише далі.
Мама мене пише. Хай мене пише.
Да?
Будеш мати що робити, будеш обрізати. Не красавець таку.
А ти все-таки поняла, що я щось знімати буду, да, на YouTube.
Тобто ти от все збираєш на YouTube?
Да, можна зняти? О, українську церкву зніми.
Це ужасна церква.
Це якесь вірування цікаве. Ладно.